Каоліновий флюїд-ексфоліант сі ей одинадцять від бренду Мезонія. Це легкий засіб із охолоджуючим ефектом, що забезпечує м'яке очищення, тонізацію та матування шкіри без пересушування. Каолін ефективно абсорбує себум, виводить токсини, звужує пори та освітлює загальний тон обличчя. Активні компоненти з граната та рослинні гідролізати стимулюють поверхневе оновлення та забезпечують природний ліфтинг, пом'якшуючи рельєф шкіри. У складі є зволожувальний пептидний комплекс, що утримує вологу у глибоких шарах шкіри та сприяє її регенерації. Комбінація алое, пантенолу та алантоїну заспокоює подразнення та прискорює відновлення. Гідролізат плаценти та екстракт бавовни живлять і тонізують шкіру, підтримують мікроциркуляцію та загальний тонус. Чистотіл у формі С О два екстракту очищує, підсушує дрібні висипання та знижує реактивність. Застосовують для щоденного догляду за будь-яким типом шкіри, особливо жирною та чутливою. Наносьте засіб на вологу шкіру обличчя, змийте теплою водою. Використовуйте один-два рази на день для підтримання чистоти, свіжості та природного балансу.